Версія 1.22 – це оновлення атмосфери. І так, чому такі висновки? Недавно, а саме 8 січня, вийшов перший снапшот цього року. Що саме нам додали та чому це оновлення, скоріш за все, вийде як мінімум непоганим. Спочатку я зроблю швидкий огляд всіх основних нововведень, потім розкажу свою думку і також поділюсь з вами тим, що, скоріш за все, нам потрібно очікувати в майбутньому. Тому не буду вас затримувати та бажаю приємного перегляду. Почнемо з того, що changelog величезний. Як заявляють розробники, цей снапшот додає до гри нові елементи ембієнту або ж навколишнього середовища. У нас є як і абсолютно нові речі, так і звичайні зміни у балансі. Також є багато змін у командах та виправлені багів. Усе оглядати я не буду і розкажу лише про саме основне. Опавше листя. Тепер усі види дерев, які є у верхньому світі, мають партикл падаючого листя. Виглядає класно, такі речі вже давно потрібні були грі, і тепер нарешті нам їх додали. До речі, погравши на цій версії, я не помітив просадки FPS через ці партикли. Також додали блок опавшого листя, який з часом спавниться у лісах та лісистих пустощах. Має механіку як квіти з вишневого саду. В одному блоку може бути до 4 частин. Як декоративний блок виглядає класно, шкода, що в усіх біомах опавше листя поки що має одну й ту саму текстуру. До речі, скрафтити опавше листя можна, переплавивши звичайне. Наступний новий блок – це дикі квіти. Спавняться здебільшого у березових лісах. В одному блоку також може бути до 4 частин. Ще з цього типу квітів можна скрафтити жовтий барвник. Відтепер свині мають два нових варіанти вигляду. Так званий холодний варіант – це свині, які спавняться у холодних біомах, наприклад тайга. Мають жовтувату текстуру і також невеликий ефект 3D, скоріш за все це якесь покриття, яке захищає їх від холоду. Теплий варіант спавниться, як неважко здогадатися, у теплих біомах, наприклад савана. Мають коричневату текстуру, ноги в них більш темніші, скоріш за все у болоті чи щось типу того. Загалом текстури в цілому непогані, холодний варіант мені сподобався набагато більше за теплий, можливо, розробники ще будуть редагувати їх у майбутньому. Ну і наостанок, тепер у магнетита є новий крафт. Замість незеритового злитку тепер вам потрібний залізний злиток. Це означає, що магнетит стане доступний на початковому рівні гри. Також відтепер його можна знайти у сундуку поряд з зруйнованим порталом. Думаю, це здебільшого плюс і зробить магнетит ще кориснішим. Це усі основні зміни у снапшоті. В цілому виглядає добре. Звісно, мені не дуже сподобались текстури свиней, але це вже моя суб'єктивна думка. Як ми бачимо, майже всі нововведення відсилають нас на зміни в ембієнту та атмосферу гри. Думаю, нове оновлення чи новий дроп буде саме на цю тематику. Тепер давайте поговоримо про те, що нам очікувати у майбутньому. Скоріш за все, скоро у грі ми побачимо світлячків, їх нам анонсували ще давно і вони ідеально підійшли під це оновлення. А ще один із інсайдерів повідомляв, що вони будуть у грі. Скріншота, які підтверджують цю інформацію, на жаль, в мене немає. Слід очікувати ще якісь зміни у березовому лісі. Ще у 2021-му на Minecraft Live нам показали концепт того, як можуть оновити цей біом. На цьому у мене все, а своєю думкою ви можете поділитися у коментарях та написати, що ви думаєте на рахунок цього снапшоту. А зараз я вам дякую за перегляд та бажаю приємної гри.